Хочу допомогти доторкнутися трішки до азів науково-дослідної роботи, якою займаються державні структури під чітким керівництвом Національної академії аграрних наук України. Це дослідна станція у Чернівцях. Тут близько вулиця Рівненська. Легко впізнати цю локацію. А це ось науково-дослідна робота, так звана, якою займається ця державна структура Національна академія аграрних наук України. Я багато разів фіксував це і в онлайні, коли інтернет дозволяв, і так знімав, розміщував відео, фото в різні роки, в різну пору року. І от черговий раз показую, я думаю, що навіть в цей час можна зрозуміти, що тут дуже-дуже давно навіть не пахне ніякою науково-дослідною роботою. А це багато гектарів землі, яку тримають, напевно, маючи плани на перспективу роздерибанити її. Це тягнеться так вздовж вулиці Рівненської, потім є шмат, який там у комунальній власності міста і в судах перебуває, теж, напевно, свої плани там мають. І далі тягнеться аж туди до Годилова, до вулиці Південно-Кільцевої. Невеличкий шмат там на протилежному схилі є, де якась там робота ведеться, а абсолютно більша частина цієї дослідної станції, колишньої, я би сказав, дослідної станції, от в такому приблизно стані. Тобто ніякої науково-дослідної роботи тут не пахне. І ми давно ведемо боротьбу за те, щоб бодай частину цього занедбаного колишніх садів, занедбаних тепер, передали в комунальну власність місцевій громаді для облаштування спортивно-оздоровчого парку, для будівництва спортивно-оздоровчої інфраструктури. Дуже сподіваюся, що це вдасться. Для потреб можна і певні законодавчі зміни провести. Тепер я за цю потенційну спортивно-оздоровчу локацію борюся як народний депутат.